До дня народження Тараса Шевченка в Черкаському національному університеті провели ексклюзивний захід. Фабрика музичного мистецтва «Voices» підготувала власну інтерпретацію віршів Кобзаря та поклали слова на мелодії. Що з цього вийшло? Далі у сюжеті.
А що вродить, побачите, які будуть жнива, схаменіться, недолюдки, діти уродила.
Невеликий, проте динамічний пам'ятний захід привернув увагу у холі Богданового вишу. До нього готувались більше місяця, розповідає Анастасія. З її слів, вірші обирали не однотипні, щоб показати, наскільки Шевченко багатогранний і різний.
Вся ця робота, все те, що до чого ми прийшли сьогодні, це дуже великий труд не тільки наш, а й наших керівників, звичайно. Пісні підбирали та, в принципі, те, що не на слуху. Намагалися знайти щось таке унікальне, щось таку перлинку, яку б ніхто не чув або, можливо, чуло не так багато людей, і показати світові, що є Шевченко різний, є Шевченко драматичний, є Шевченко ліричний, є такий ніжний, тендітний, а є такий, що піднімає і веде у бій.
Шевченкознавець Василь Пахаренко каже, у своїх віршах поет описував Україну в образі жінки, тому слова «кохайтеся чорноброві» та «не з москалями» – це про весь народ.
І оте «кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями» – це не тільки про якісь соціальні, моральні проблеми, проблеми зради, які були, є і будуть, на жаль, а це і про історію України і Росії, через те, що Шевченко завжди уособлював Україну в образі дівчини, в образі жінки. От. І він таким чином закликав українців, щоб ми знали, хто наш справжній найлютіший ворог. І так, на жаль, воно і сталося.
Крім того, науковець вважає, що українці нарешті почули ті найголовніші слова, які колись написав Шевченко.
Шевченко не просто просить, він молить. Обійміться ж, брати мої, молю вас, благаю. І я сьогодні радий, що українці нарешті, нарешті почули цей поклик, цей заповіт. І ми сьогодні практично єдині, весь наш народ.
Пані Галина каже, на заході намагались показати сучасного Шевченка, щоб зацікавити молодь.
Розкажи, як за горою сонечко сідає.
Шевченківські дні, Шевченківський тиждень у університеті – це традиційно. Але треба розуміти, що ми сьогодні працюємо в інших умовах, і треба розуміти, що ми працюємо з молоддю.
Знову ж таки, провести традиційне читання поезії Шевченка – це добре. Але потрібно говорити і показувати такого Шевченка, який буде близький молоді, якого ще вони не чули і не бачили. Нам, вірніше, простіше це робити, тому що в нас є чудова фабрика музичного мистецтва «Voices». Це колектив творчих людей. Сьогодні він вже об'єднує три музичні колективи.
Анастасія Шостя впевнена, що пророчі слова Шевченка обов'язково збудуться, а українці залишаться нескореною та вільною нацією.
Зараз, як ніколи, важливі ці слова, ці його пророчі слова, які він говорив, щоб ми вставали, щоб ми піднімали голову, щоб ми рвали кайдани, щоб ми кров'ю і потом виборювали оцю свою волю, свободу і гордо носили це ім'я українця.
Юлія Дзюбло, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «ILDANA».